Чарівного дня, шановні українці. Чи можна навчити магії кожного? Насправді ні. Кожного можна навчити робити ритуали. Тобто дати схему дій, дати примівки, розказати, що за чим як робити. По суті, тільки чаклунську частину, коли людина механічно повторює певні дії і, не відаючи як, вона закручує енергії і щось починає відбуватися. А саму магію як науку, ну, більше половина людства не зможе вивчити. Чому? Тому що рівень інтелектуального, перш за все, розвитку невисокий, тому що для будь-якої науки повинен бути інтелект. Якщо людина має інтелектуальні здібності, тобто з дитинства батьки привчали любов до творчості, до розвитку образного мислення, до читання, малювання, писання, розв'язування якихось алгоритмів, побудову, розв'язування там задач. Це я не про школу кажу, тому що школа це виховує рабів, вчить покірності і бути тупим рабом. Те ж саме вчать релігії. Ну, це для егрегорів держави. Тому більшість людей не спроможна осягнути науку магії, тому що немає до цього можливостей. Тому що навіть не чаклунство, наприклад, енергопрактики, як сідхи, там, телекінез, пірокінез, людині, якщо дати механічне повторювання, то без бази, <clears throat> без підготовки навіть людина не зможе механічно, як чаклун, повторити, відтворити ці дії. Тобто фактично тільки відсотків 25 такої побутової магії людина може зробити. А осягнути всю науку потрібен достатньо високий розвиток. Ну, тому я роблю анкетування і відсів тих, хто непридатний до такого. Перед тим, як приймати людей на курс, тому що хотіти навчитися змінювати своє життя і впливати на інших – це добре, але інколи люди не мають достатнього енергетичного розвитку, тому що, наприклад, Молоді душі, які приходять в наш світ, зазвичай вони мають ресурс фінансовий великий, ну, базовий, хто ще, кого не понижували там до рівня тварин, а хто навпаки перший раз став людиною, то вони мають фінанси, в тому числі на навчання і на все інше. Але вони мусять починати з низів, з самого простого, і помаленьку рухатись далі. Тому бажаю вам всім саморозвитку, бути сильними, набиратися силу і навчатися новому, розвивати образне мислення, інтелектуальне, в будь-якому віці тренувати свій мозок і пізнавати науку магія на тому рівні, на якому ви це можете зробити. Тому що якісь потужні знання можна осягнути тільки вже з достатньо високою базою, з втіленнями десь, ну, як мінімум 7 втілень має в людини бути. Ну, мінімум 6, ладно, ну, 7-8, тобто на 9 це вже цикл переходження далі. От. Тоді вже можна, тоді вам будуть навіть, приведуть вчителя і дадуть доступні знання і фінанси на це все, щоб ви розвивалися далі. Тобто 9 циклів прожили, могли зробити перехід на новий рівень. Бажаю вам всім мати силу, розвиток і слава українській нації, і смерть ворогам української нації.